Факультет. І сьогодні кримінальне право, дуже цікаве право, тому що воно, воно ну, дуже важливо для суспільства. Дуже важливо, тому що воно захищає людей від, ну, людей і їх відношення від дуже-дуже е, поганих речей, які порушують, е, руйнують наше життя. Це злочини. І кожне злочин, воно, воно, воно руйнує якийсь такий об'єкт. Об'єкт злочину, сьогодні ми про нього говоримо. І ми беремо сьогодні одне речення, латинське речення, і будемо його розглядати. Да, Микола, я, я сьогодні, так? Герменевтику роблю.
Ну, так, звичайно, я не готувався.
А.
Я навіть не знаю, що це означає поки що.
Це не важливо. Ну, а останній раз ви були, да? Я, але я модератором.
Я не пам'ятаю. Давайте вважати, що я був.
Давайте вважати. Добре. Е, е, ну, я прошу тоді Миколая вмикнути. Ми будемо так тоді перекладати, Миколай. А, Фелікс. Чули таке? Фелікс. Ім'я є таке.
Угу.
Фелікс є ім'я. Це щастя. Фелікс – це щасливий.
Щасливо. Угу. Так, добре.
Ну, там, а, ну, чули таку пісню італіянську? Там Фелічита, Фелічита.
А, це воно, так?
Ти-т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 и. Ну, я <laughs> так розумію, що да, Фелікс.
Угу.
Фелічита, Фелі, ну, ікс убрали. Це щастя. Ну, крім criminibus.
Ну, це щось з,
Ну, crimen.
з злочином зв'язано.
Зло... Ну, це є злочин. Crimen. Ну, ну, nullus ви знаєте.
Ну, знаємо. Ну, ніякий.
Ничто. Ну, і erit diu. Diu – це продовження. І перехід, привіт, привіт, переклад такий.
Діо.
Ніх, ніхто через злочини не буде щасливим довго. Довго. Felix – щастя, criminibus – це злочиння, не буде, nullus нема, довго. Ну, е, буде, erit – це буде. І я прошу ще раз про, прочитати про себе, але я можу прочитати.
Угу.
Felix крем, на, на третій, да? Крім, criminibus. Felix criminibus, criminibus nullus erit diu.
Роман Григорович, мені кажеться, criminibus, ні?
Крі...
Крімі...
Criminibus. А, criminibus? Criminibus. Ну, bus, щось, щось я не думав.
Я, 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 я не впевнений. Угу, добре.
Ну, criminibus. Criminibus. Nullus erit diu. Я прошу розуміти і запам'ятати ці, е, це словосполучення, по- побачити його і написати темне місце цього речення. Felix criminibus, да, criminibus, то, точно. Felix crimin, cri, criminibus nullus erit diu. І це пов'язано з об'єктом м, злочину, звичайно. Це пов'язано з об'єктом. Так, є Людмила, Олександр, Андрій. Люд... Так, Людмила два, два рази. А, вона написала, до- добре. А, чекаємо. Чекаємо, хто кого. Єлизавету чекаємо. І Миколая. Що? Усе ясно? І- Але нічого не ясно. Нічого не розуміло? Це не запитання.
Ну, навпаки, так, нічого, <laughs> нічого не розуміло.
А, нічого не розуміло. Felix crimi, е, criminibus nullus erit dui, diu. Так, я прошу, е, Людмила, ну, прочитайте голосно, будь ласка.
Ну, что, Роман Григорьевич, сказать?
Е, <laughs> Прочитайте голосно це речення.
А, Felix criminibus nullus erit diu.
Угу, дякую. Так, хто написав? Е, м, Аль- е, да. Олександр, про- будь ласка, прочитайте.
Felix criminibus nullus erit diu.
Дякую. Єлизавета, будь ласка. Я бачу, ви написала. Миколай не розумієте. Всі не розуміють латинською, а Миколай не розуміє. Не розуміє. Да, ми- е, Єлизавета, ви прочитайте.
Felix criminibus nullus erit dia.
Угу. Erit. Erit.
Erit, erit dia.
Diu.
Diu.
Мгм. Є. І є так ем, erit diu, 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 nullus erit. У нас є а, скільки? П'ять людей.
І вони <laughs> розібрали цю, це речення на частини. Одна, одна людина не розуміє одне слово, друге – друге слово. І будемо розуміти, але є дві людини, які не розуміють одне слово. Це слово «diu». І я прошу поставити запитання до цього слова. Поставити запитання і з- написати його в чаті. Felix criminibus nullus erit diu. Diu. Diu, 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 diu. Ну, прикладається <laughs> дуже велике. Я, ну, як перекладав, мені перекладав Google, там він написав такі три слова. Ну, Google, хто такий, хто такий Google? І, на мой погляд, якщо переклад невірний, тут можна по, і по-іншому це розуміти. Ну, давайте зараз. Герменевтика дає нам можливість розуміти. Єлизавета написала і отредактувала. Єлизавета, а можете ще раз отредактувати українською? Як, як буде? Який?
Який е, строк? Є, є.
Угу. Який строк? Ну, є два слова українською, який строк, але, можливо, який термін.
Термін, да.
Там два, два слова в цивільному праві є. Російською одне слово, це слово срок, а українською два слова – термін і строк. Це різні слова. І, і ма, різне юридичне значення мають. Який строк? Так, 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 Андрій написав, Олександр. Дуже... Ну, Олександр три запитання. Йому говорять одне, а він... А, він дає. У нас був, я, я пам'ятаю, спочатку, який, ну, як Андрій був, ну, маленький, ну, не маленький, а був такий спочатку, він давав два, по, по, по два запитання. І я перший раз бачу, що по три. Олександр дає по три запитання. І мені запитують по три запитання, і тут пишуть по три запитання. Ну, ну це жадність, жадність така. Це така українська риса. Усе побільше. Побільше, да побільше. Я жартую, українці не жадні. І ми не жадні. Ми такі куркульні.
Тільки для себе. Ну, не тільки для себе, для суспільства. Усе для суспільства. Усе для суспільства. Так, Миколай написав, Людмила, Олександр, усе, Елізавета, ось усе, да? І я прошу обрати одне запитання, ну, <laughs> одне, одне, одну ідею як гарну, як найгарнішу, превосходна степень, як найгарнішу. Єлізавета написала українською, який строк. Добре. Андрій написав, довго, це скільки? Скільки? Олександр написав, diu довго. Тобто наскільки довго? Вічність? Я тут бачу крит-, критику, <laughs> але можна, я так сказав, ви, вічно, вічність. Або пару сек. Сек я не знаю, хто такий. Ну, є, ну, друг, друзі такі. Людмила написала, то есть, тобто злочин е, приносить кратковременне щастя, краткострокове, краткострокове щастя, да, краткострокове щастя. Тобто злочин приносить краткострочне щастя. Да. І Миколай, навіщо потрібно уточнення про довго? Навіщо? Навіщо? Так, і що, Андрій? Тільки Андрій? Ви можете написати слово Андрій і все? Людмила. О, дві Людмили. Дві Людмили, три Андрія. Що більш? Більше Андрія. Що Андрій написав там? Андрій, я не бачу. Андрій. А, довго це скільки? Топ, добре. Так? Так. Хто? Да, Олександр. Що ви хочете?
Романе Григоровичу, а е, кого потрібно вибрати? Е, е, яке, яке запитання, яке більше подобається?
Краще. Да, краще. Ну, подобається, можливо.
Е, ну, о, в якому сенсі? Е, о, ем, е, в якому сенсі подобається?
У вашому сенсі. Особистому.
Ясно, зрозуміло.
Е, а, да, довго це скільки? Я прошу підняти руку того, хто не розуміє цю ідею, ідею е, цього запитання. Довго це скільки в межах, е, в обставинах е, об'єкта кримінального правопорушення, кримінальної дії е, і ідеї Felix criminibus nullus erit diu. Diu – це довго, довго – це скільки? Хто не розуміє?
Я прошу підняти руку того, хто, ем, на чий погляд, чий погляд, це невірне запитання. Щось там Андрій е, н- не розуміло. Да, Миколай, що не так?
Е, Питання, я вважаю, невірне саме тому, що Андрій вкидає ідею, що про, коли говорять про довго, про, то говорять про якийсь конкретний срок. Тобто він е, знову е, хоче отримати деяку шкалу. Тобто щось п'ять місяців – це довго, а менше п'яти місяців – це недовго. Але насправді тут мова йде не про шкалу, не про терміни, не про сроки.
Як там, ну, там я, я чую, чую якісь там ра- розборки вже бу- бу- були, п- продовження <laughs> розборок. Андрій щось от таке погане вже е, робив, як я розумію, Миколая. І я прошу.
Роман Григорович, ви там були. Ви там були.
Ді- і там, <laughs> і ще я, я, я тут сижу, я в Волгограді, я не, нічого не знаю. Моя хата з краю, я нічого не знаю, я модератор. І я прошу підняти руку того, хто розуміє критику Миколая там з б- а- огромнішим бекграундом і там та якийсь там, я там таким. О, от Олександр був з Миколаєм і з Андрієм, він знає, що там. Да, Олександр, що говорить Миколай? Що не так?
А, Николай говорить, що о, фраза означає, що будь-який злочин має, а, має бути покараний, е, і не має значення, е, коли це станеться.
М? Миколай, вірно? Добре. Я прошу підняти руку того, того, хто не, не розуміє ідею Миколая. Не розуміє. Так, Людмила, будь ласка, як ви розумієте?
М, Идея Николая в том, что любой злочин він буде покараний, і він критикує Андрія за те, що Андрій хоче, е, за те, що Андрій не хоче, а задав якусь пресупозицію, що це період, що це яка-то временна шкала, а Николай говорит, что не надо тут таких рамок.
Мгм, добре. А, яке я, я, я запам'ятав. Ну, наприклад, кохання. На скільки відсотків ти мені, мені кохаєш? На тридцять п'ять.
Вранці. А, по, а, до- а вечором на п'ять відсотків.
М.
І це, по- і це невірно. Андрій, ну отак, не, неможливо е, зробити відсотки довго. Ви з, е, згодні з цим? З цим?
Звісно ж, ні. І прошлого разу ми таку шкалу розробили, хоча дехто казав, що це неможливо.
Ну, чому?
І цього разу, я вважаю, ми зможемо це діло провернути. І взагалі такі слова довго, мало, багато, вони потребують якоїсь точки відліку. Ну, от я вам дам багато грошей. Впечатляє? Ну, багато, цілих п'ять гривень. Вже не так впечатляє. Тому якщо такі терміни застосовуєш, треба якось конкретніше обозначати. Я от по роботі нещодавно познайомився з жіночкою, молодою, симпатичною. Вона сім років систематично робить, ну, злочини, мошенничеством займається. При цьому вона вполне собі щаслива. От такі думки і приходять. А сім років це вже довго, чи це ще ні? Отака в мене позиція.
Добре.
Це все.
Дівчинки сім років, а вона сім років робить злочини. <laughs> Це, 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 це буває таке. Я про, і я прошу підняти руку того, хто не розуміє, що говорить Андрій. Андрій не розуміє. Угу, добре. І я прошу, ем, ну давайте, Елізавета, що говорить Андрій і що говорить Миколай? Дві ідеї.
А, а, Миколай г- говор- Ми- Миколай говорит, а, что для понимания, для, зо- для разумения <clears throat> неважно, а, не важно а, знать срок, срок.
Ми, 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 Миколай. Розуміння. Неважливо, неважливо. Угу.
А, а, Андрей, Андрей, как э, юрист, як юрист <laughs> говорит, а, что мы говорим в юридическом сенсе, и поэтому важно, сколько до граммов э, будет, э, будешь ты счастлив или несчастлив, если ты сделаешь какой-то з- злочин. Вот такая идея.
Добре, і я прошу проголосувати. Якщо ви згодні з Андрієм, і, на ваш погляд, ми можемо цю задачу а, вирішити, написати ем, Андрія. Якщо ви не, Не впевнений, що це можливо, щось там довго, скільки це. І та в цьому випадку написати Миколай. Андрій Миколай. І Андрій перемог. І йде така, є речення, латинське речення, Felix criminibus nullus erit diu. Як щось там людина зробила щось погане. І вона, вона, вона Фелікс, вона така щаслива, о, я зробила е, кримінальну справу, я щаслива, але е, ця фраза говорить, що не буде вона а, щаслива довго. А довго це скільки? Довго це скільки, говорить Андрій, і я прошу написати відповідь на це питання. Довго це скільки? В межах одного життя, там, в межах часу, там, рік. Ну, Миколай написав, сказав, ах так, ах так, ах так. Ну, і я щас дам вам відповідь таку, щось, щоб ви розуміли, що ваш вибір був невірним. Людмила пішла до математиків, поставила зеро. А, нуль, нуль. <laughs> Не нуліс вона. І нуліс <laughs> написала нуліс. Нулус, но нулусом. Нуліком. Нулус нуліком. Да, нуль – це нулус по, по латинською. Так, один, два, чотири. Да, чотири відповіді ми маємо. І е, потрібно ви, обрати одну відповідь невірну. А, Миколай написав стільки, скільки відміряв людині Бог. Людмила написала о, більш чим ноль.
А, Єлізавета. Е, До, е, до то- пори, я не знаю, як, до той пори, поки а, справедливий закон його не покарає. Строк, Андрій написав, строк рівний або переважаючий строк життя, як стаття в закону, я так бачу. Андрій, тільки Андрій зробив е, таке юридично чітке, е, чітку відповідь на своє ж запитання. А, а люди що тільки написали? І нулі понаписали, і Бога понаписали, і, і долю понаписали. Усі, тільки Андрій написав так юридично, що можливо прям перенести в- до закону. Так, і хто? Людмила, Андрій, Миколай. Миколай. Ну, Миколай. Миколай з Бо- Бога, не, не згодний з Богом. Е, <laughs> і я прошу, е, щас, скільки, скільки відмі, відмірів, відмірі, відміряв людині Бог? Я прошу підняти руку того, хто не розуміє, що написав Миколай. Там, не розуміє українською, розуміє ідею саму. Да, Людмила, що написав Миколай? Що він говорить? Про що?
А, Він говорить, що, що довго це ціле життя.
Угу. Добре, да. Ну, таке християнська, мусульманська ідея. Я, Миколай, це вірно?
М, а, це ціле життя. Ну да, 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 це вірно.
Ну, ми знаємо, що в, м, в е, мусульманстві, в християнстві є така ідея, що якщо ти помреш, ти пойдеш е, до суду. І там Бог тобі каже. Тобі було, ти б- був щ- щасливий? Та? Ти вбив людину і щасливий? І от зараз ми, зараз це закінчиться. І я прошу підняти руку того, хто не згоден з Миколаєм. Цим релігійз- релігійним дискурсом. В інтерпретації Людмили. <laughs> А Людмила і не згодна.
Роман Григорович, у нас вісім хвилин, якщо що, закінчується.
Да, я бачу, це, це ж моя, это, мой зум. Я тут бачу, он то він напише мені. Да, Миколай, оберіть Андрія чи Людмилу.
Е, Людмила перша підняла. Людмила.
Ну, добре. Вона перша піде до Бога. Ну, не до Бога, да. Да. Людмила, що не згодна? З чим?
Е, Я не згодна з Миколаєм, тому що е, ми не знаємо, як що буде за межами того, що нам відмірив Бог. Може, там і не буде ніякогось. Може, там вічне щастя тільки. І це ніхто не знає, не може перевірити, не може якось перевірити.
Провірити.
Перевірити слово?
Провірити. Провірити.
Провірити.
Угу.
Якось провірити, е, дознатися. Там. Це неізвісно. Може, бо, може наоборот, в нашому мірі покарання за злочин, а за межами, наоборот, вічне щастя за злочин. Може, там все наоборот.
Угу. Я прошу підняти руку того, хто не розуміє цю ідею, Людмила, яка переверне, повертає, перевертає наш світ. Homo sapiens. Да, Андрій, як, що говорить Людмила?
Людмила каже, що Ніколай каже про те, що неможливо доказати. У всякому разі, з точки зору кримінальної науки, в дискурсі якої ми тут перебуваємо з вами. Тому не дуже якось тут про Бога звучить. Це все.
Добре. А, Миколай, згодний?
Ні.
Чому?
Е, тому що Людмила не попала з критикою, так як я відповідав на питання, скільки людина не може бути щасливою. І я написав до, ну, до того часу, скільки відміряв Бог. Тобто це означає, що людина стане нещасною. В, якщо вона все життя прожила щасливою, то за злочин вона стане нещасною. Навіть якщо залишиться одна наносекунда до кінця життя, вона цю наносекунду проживе нещасною. Тобто я не говорив те, що буде після життя, я говорив те, що буде в кінці життя. Тобто людина, вмираючи, буде розуміти, що вона накоїла.
Угу. В межах життя.
Угу. В межах життя. Остання наносекунда, можливо, остання наносекунда, але це буде.
Угу. В Корані так написано, що е, це буде шевелиться всередині. Ну, щось шевело, шевело, ну, рухається, рухається всередині. Щось таке. Щ- Що таке покарання? Це рухання всередині. І як узнати, що ти зробив щось погане? Знаєте, як, е, як узнати? О, мусульмані говорять так. Щось буде у тебе рухатися всередині. Це означає, що ти зробив погано. А як, а знаєте, як зна- узнати, що, як, з- як узнати, що ти зробив добре? Тоже до- вони, та- вони так говорять. Це ти розкажеш іншій людині. Якщо ти хочеш щось розказати, що ти тв- робиш добре, це, ну, до другої людини, це, це добре. Е, Лізавета, як е, ви розуміли Миколая?
А, Микол... м, Николай, Николай, Ми- Микол, Миколай говорить, а, що а, даже если человек прожил всю свою життя счастливо, а, совершив какой-то а, злочин, то в самую последнюю минуту или секунду он все поймет и, соответственно, он будет несчастен.
Ми, і, Миколай.
Вот так.
М, Вірно. Людмила, ну, згодна з Миколаєм? Ні. Не згодна Людмила.
Згодна.
І я прошу проголосувати. І е, якщо ви згодні з Миколаєм, то написати Миколай. Якщо ви згодні з Людмилою, що не, не доказано цього, то прошу написати Людмила. І ми закінчуємо наш тренінг рефлексією. До побачення.